Бурштиновий магазин. Яка краса.
Мені ця рука класна.
Це зайшли в такий магазинчик, а ще є музей бурштину. Яка красота.
Ого.
Тато, що там щось знайшов?
Ну так дивись.
Яка краса.
Dzień dobry.
Бурштиновий магазин.
To tak. To tak. To mamy.
Jutro zaczynamy
А вон такі, дивись, бач, делікатні є сережки, малесенькі.
А, во сережки. А це тільки жіночі.
Już jutro.
Да, але теж є
Ну, чекай.
Ile kosztuje teraz w Pandorze jedna
різна ціна. дев'яносто п'ять є злот.
Ще жіночі, то чоловічі нічого такого нема.
Bursztyn przede wszystkim.
Певно, що нема.
А ні, є, во зверху.
А та куди таке?
Nieraz panie mają taki już napakowany do końca.
Да, тато? Ти щось вибрав собі?
Cena może zostać, odciąć cenę, poproszę. Aha, idziemy.
Дивися, копійку дивися.
Ale poprzedniego dnia było
Да.
А вот дивися ще по такого.
połowę ceny i podnieśli, obniżyli.
Квадратик.
Тут є по вісімдесят один.
п'ятдесят п'ять.
А от там взагалі по тридцять сім є, дивися. Ань, по акції. Анютка, давай ми тобі купимо на презент. От там є по акції, дивись, які гарні.
сорок п'ять?
Ну, вон дивись, от там, бач, всередині коробка.
А, да, бач. Чекай, полотно.
Ну, зачем? Ну, я так наоборот більше ціні.
А що б то?
Ага.
Я б взяла, напевно, оці якісь такі.
Клас.
Оці зелені. Але ні, я хочу, щоб таке щось блистіло. Воно ж блистіти не буде.
Але ж то бурштин.
А що це таке?
Się nabijają tu z panią chyba, co? I oni, i oni myślą, że dzisiaj kolację dostaną.
Анют, тут є сердушка.
Sami sobie zrobią.
Дивись. Ти, ти любиш висящі.
Bułę z serem.
Ну, сердушка прикольна. Бачиш?
Będzie. Tak.
Дай ми купимо на презент.
Давай.
Ж пам'ятку мати, то ж вони довго носяться.
Оце.
Які зелене хочеш?
Або жовте, або зелене.
Мені кажеться, зелене буде краще. Буде краще зелене.
Що? Виключ камеру.
О,
Ого.
Moje muzeum,
Угу. То есть srebro.
je, srebro, Europa, szlak bursztynowy, jantarna Jakuć.
Угу. Угу.
Ага.
No, no, rozumiem.
Srebrny jest, dziewięć i pół grama mniej więcej to waży. Tu jest bursztyn biały, a tu jest brązowy.
Угу. Хочу колечко тут таке.
та ну. Це сережки ми купили сережки.
Tak?
Галерея.
Tak.
Що таке надумав, да?
No?
А, а типа зберігати хочеш його?
No.
На, на пам'ять.
No.
sto pięćdziesiąt cztery dodać dziewięć. Ile to kosztowało? pięćdziesiąt ile?
Шесть.
Шість, шість.
pięćdziesiąt sześć. dwieście dziesięć. Karta?
Так.
dwieście dziesięć. dwieście dziesięć. Nie, nie, dostaję ten, co płaci tutaj. Celebracja, nie?
То таке воно дороге. Той медальйон такий дорогий.
Я зараз сразу вдягну.
Z, z dniem рождения.
Так.
<laughs> Спасибо.
<laughs> Да.
Bardzo dziękujemy.
О, давай.
Дякую. Не тримай, вдягну.
Pozdrawiamy.
Тут нема зеркала.
Знаєш? Тримай?
А от там його зеркало є, мам.
Зараз я хочу вдягнути.
Дай, вдягнути?
А от там зеркало є, бачиш, де там бурштин. Собі презент, да, купив?
Так.
Pomogę. Ostatni jasny świat. To tam nie ma szans.
Ти саме?
Nie da rady. Nie da rady.
Вуха не пробий.
О.
О.
Тепер застібни мені.
<laughs> Ладнютко, давай.
Тримай.
Дуже прикольно, що сто шістдесят чотири є.
О, коробка впала. Ну, добре.
О.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Сережки для доцьки.
Do widzenia.
Бурштина.
Ай, боже.
Бо ти давно не носила.
дев'яносто три проба дев'ятсот двадцять п'ять.
Зараз. Ну да, це зимно. Красиво, да?
Ну?
М.
А на сонці то буде вообще.
Poukładałem.
Ж красавица нас, красотка.
Може ні.
Udało się?
Не можу. Так.
Брат вдягає, бо ногті довгі. Ну, покажись.
Można w nich spać.
Все.
А ну, покажись.
Покажи. А.
Zabawka jest.
Да.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Женя?
Святик замучився.
Але класно.
Як світиться.
Бляха. Ну.
Я вже буду десь на роботу ходити.
Пушкати презент.
Музей є.
Так, ідемо.
Так, де музей?
Да, вісім злот.
Я.
А, чого туди?
Зараз музей бурштиновий. Це бурштинова кімната. І музей всі. Га? Маленький?
То тільки тут і?
А що такі малесенькі?
Тільки туди. Не.
Білет тільки до вісімнадцяти років. Ні, ні, не цікаво.
А.
Я подивилася там.
Не цікаво. Не цікаво.
Коротше, музей маленький, музей відміняється.
Так, ми там.
Не пішли ми в музей. Ой, przepraszam. Так що купили презента, тато собі купив презента. Бо каже, що ти купив, я навіть не бачила зблизька. Похвалися вже.
Тільки в інтернет не викидати. Чула?
А то скажеш, тато золото тримає.
Добре. Ні.
Це не золото, то срібло.
Золото тримає. О, бля.